Розвіртуалізуємось у Києві, написав Віталій Голубєв, організатор всеукраїнського конкурсу «Я журналіст» у групі учасників. 11 квітня столиця зустріла нас сонячним хрещатиком, а день емоціями, які хочеться зберегти в серці. Перед церемонією нагородження ми встигли побувати на Майдані Незалежності, сотні прапорців, обличчя, пам'ять. Це не просто місце, це історія, яка болить. Далі наш шлях простелився у будинок Національної спілки журналістів України на оголошення результатів 15-го всеукраїнського конкурсу «Я журналіст». Саме тут юні автори з усієї країни відкривають для себе ще ширше поле для творчості та діляться своїми роботами, переживаннями та мріями. Серед учасників студентка Бродівського педагогічного коледжу Оксана Дика. Вона вже вдруге взяла участь у номінації «Есе». Твором Оксани Дикої «Моя історія» Віталій Голубев відкрив церемонію нагородження конкурсантів. Оксана вже вдруге призер. За її плечима торік друге, а цьогоріч третє місце з-поміж 1007 учасників.
Мурашки по шкірі, адже це максимально було неочікувано, дуже приємно і створило таку теплу атмосферу. Дуже рада, дуже вдячна, що так сталося. Це насправді було дуже-дуже круто.
Щороку зростає кількість учасників. Що робить цей конкурс особливим, крім того, що цьогоріч ще й ювілейним? І що організатор хоче побажати тим, хто лише мріє подати заявку?
Перемоги в конкурсі «Я журналіст» багатьох відокремлює те, що просто вони мріяли подати заявку, думали, але не наважилися. Не вистачило заряду, як то кажуть, не вистачило якоїсь мотивації, якоїсь енергії, щоб оцей пройти цей шлях до кінця. Тобто не просто зацікавитися конкурсом, а підготувати роботу, взяти участь, потім цю роботу ще перечитати, відредагувати, можливо, обговорити це зі своїм вчителем, зі своїм керівником, зі своїм наставником, тобто, щоб вона була довершеною, відредагованою. Зайвий раз краще перечитати, передивитися, відправити так, щоб, знаєте, дійсно от соромно не було. І тоді все можливо. Перемагають такі самі учні, які просто наважилися, підготували, відредагували, зробили якісну, цікаву роботу. Хтось з першого разу, хтось з другого, хтось з третього. В нас були випадки, що там і по 4, і по 5, і по 6 років брали участь і врешті досягали переможних призових місць. Тому багатьох, мені здається, багатьом заважає от десь перемогти в конкурсі недостатня віра в себе. А треба от вірити, що це все можливо, що тут доброзичливо, так коректно, толерантно, виважено оцінять всі роботи, прочитають, проникнуться кожною роботою. Що ми, як організатори конкурсу, справді думаємо, щоб відзначити якомога більше учнів, студентів, придумаємо якісь номінації, залучаємо меценатів, залучаємо партнерів.
Щоб якомога більше віддати.
За кожним учасником стоїть той, хто вірить у нього з першого кроку. Керівниця Оксани, викладачка української мови Дацюк Руслана Богданівна поділилась із нами своїми враженнями від конкурсу.
Тому враження від того, що основні герої, винуватці цього заходу – це діти, це молодь. Але це не про те, щоб добре писати твори, це про патріотизм, про позицію, про стійкість, про незламність. Тому я бажаю в першу чергу Оксані і іншим конкурсантам цієї стійкості, перемоги, мирного неба і гострого творчого пера.
Цей день промайнув швидко, але залишив по собі багато знайомств, натхнення, віру в силу слова. Конкурс завершився, але для багатьох усе тільки починається. І я сподіваюся, що теж повернусь сюди наступного року, не лише як юний журналіст-репортер, а й учасниця.
Беріть участь, не соромтеся, заявляйте про себе, пробуйте себе. І що більше таких можливостей використовуватиме молода людина, то більша ймовірність, що як не тут, то десь в іншому місці на неї чекатиме успіх.